Через масовану ракетного удару по Дніпру понівечено загалом близько 10 багатоповерхівок та 2 гуртожитки. В них в основному вибиті шибки та посічені осколками фасади. Комунальники нарахували більше 100 вибитих вікон та найбільше постраждала СТО, де ремонтувалися та проходили технічний огляд звичайні цивільні автомобілі. Вона працювала більше 10 років, втім зараз для повноцінного відновлення її роботи знадобляться чималі кошти. Адже, як ми бачимо, понівечено не лише фасад, а й кабінети та частково обладнання. Що працівники говорять про пережите, прошу послухати пряму мову.
Громкий хлопок, и что-то посыпалось на голову. После этого уже увидел, что это были стекла, пластик. То есть, естественно, сначала был шок, выскочил на улицу. Ну, потом уже увидел, что здание горит с другой стороны. Начали хватать с ребятами ведра воды, но самостоятельно тушить до приезда службы.
Ну і станом на ранок збільшилась кількість постраждалих. На сьогодні їх 18. В лікарні залишається 5 пацієнтів, один у важкому стані. Фахівці констатували у потерпілих вогнепальні поранення, відкриті перелами кінцівок та уламки у тілах. Ними займалися у травматологічному відділенні. Що про загальний стан пацієнтів говорять лікарі, прошу послухати.
Загрози життю даних хворих, котрі звернулись до нас, немає. Стан їх стабільний. Апарати зовнішньої фіксації, скоріше всього, примінятися не будуть, а лікування займе достатньо тривалий час, близько 2-3 місяців.
Зараз на місцях влучань продовжується ліквідація наслідків. Зокрема, у багатоповерхівках вже частково вибиті вікна закрили плівкою та ОСБ листами. У понівеченій станції продовжують розбирати завали та рятувати вціліле авто та обладнання. Працює комунальна техніка від самого ранку. За допомогою навантажувачів та самоскидів вивозять розтрощені стіни, металеві листи, будівельне сміття. Ну і наостанок щодо ракетного удару по Кривому Рогу. Учора надзвичайники завершили рятувально-пошукову операцію на місці влучання. В лікарні на сьогодні залишається 28 постраждалих. Серед них одна людина у вкрай важкому стані, 7 у важкому, 18 у стані середньої тяжкості. Ну і сьогодні, 9 липня, у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими. Нагадаю, Росія вчора вбила 10 людей.